Вітаю! На каналі Київ ми продовжуємо будувати місто добра, розширювати територію, що на ній панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Це завдяки вашій небайдужості. Ставайте разом із нами мешканцями і будівельниками міста добра. Це не складно, але дуже необхідно. Отже, ласкаво просимо до міста, що будують телеканал Київ та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Матвій Самійленко народився влітку минулого року, у п'ятницю 13-го, без серцебиття і дихання, практично мертвим. В комі його відвезли з пологового будинку Ворзеля до лікарні в Білу Церкву, звідки матір із сином повернулися лише за 2 місяці. Внаслідок важких пологів постраждала частина головного мозку. Зараз у 6 місяців у нього параліч лівої руки. Утім, батьки не здаються. Попри те, що лікарі розводять руками, мати з татом досягли певного прогресу за допомогою реабілітаційних технологій. Мета максимум – повернути чутливість руці, що постійно атрофується. Цінною для них у буквальному сенсі є кожна хвилина. Знайомтеся, Матвій Самійленко та його маленька, але мужня і невтомна родина.
Він народився, не дихав. От, один акбар йому поставили. Він був в комі один день, його судомило. От, лікарі нічого мені не говорили. Сказали, стан критичний, поганий, але стабільний.
У той день її син народився мертвим. У той день Ірина переступала поріг пологового, а уже за кілька годин майже непритомна від болю і сліз намагалася почути бодай один удар його крихітного серця. Не чула, бо воно майже не билося. Біля породіллі товпилися лікарі, акушери, медсестри. Ситуація критична, рідкісний випадок.
Якщо в дорослої людини це сталося, це інсульт. От. І при такому важкому інсульті, в принципі, дорослий би не вижив. Я не знала, чого чекати, який результат, як дитина буде розвиватися, як воно вплине. Сказали, що не факт, що дитина ще виживе взагалі.
Унаслідок надтяжких пологів у маленького Матвійчика відмирає частина кори головного мозку, паралізує ліву сторону тіла. Малюк кілька разів впадає у кому та практично живе в реанімації. З пологового та лікарень Ірина із сином повертається аж за 2 місяці, а лікарі розводять руками. Чи знали вони, як сплетена із соломинки материнська віра здатна перевернути землю? Як, вимолюючи у Бога останній шанс, батьки повертають сину життя?
Найгірше постраждала ручка ліва. От.
Ну, щоб пояснити, як вона виглядала, вона була маленька, менша, ніж права, без тонусу, не рухалася взагалі. Ну, грубо говоря, якби так підвісив, і вона б так от собі висіла. Тіло все росте, розвивається, росте голова, ручка, росте права, все-все, а ліва залишається на тому рівні. Тобто маленька така, такі би, якщо б він вже виріс, став дорослий, то в нього би залишився такий маленький дитячий відросточок, який не рухається. Тому що якщо ручка не рухається, немає відтоку крові, не функціонують ні м'язи, ні сустави.
Коли віра стає більшою за море, вона перемагає розпуку. Наразі шестимісячний Матвійчик випереджає ровесників, робить мамі зауваження і починає відчувати ліву руку, яку вважали мертвою. Попереду черговий реванш, і він обов'язково буде за ним.
Матвій у нас у студії разом із батьками. Це Ірина і В'ячеслав Самійленки. Рада вас бачити. Дякую, що приїхали.
Взаємно.
І також ми запросили лікарів, спеціалістів, експертів. Це Надія Брагіна, лікар-невролог Українського медичного центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Тетяна Головченко, завідуюча відділенням відновлювального лікування Київської міської дитячої клінічної лікарні номер 1. Тетяна Риловнікова, завідуюча відділенням інтенсивної терапії новонароджених пологового будинку номер 5, неонатолог вищої категорії, лікар-анестезіолог Петро Кузик, депутат Київради. Дорогі друзі, дякую вам, що зібралися. Ірино, що трапилося, власне, під час пологів? Чому все пішло не так, як треба? Були якісь загрози під час вагітності? Що ви знали про це?
Вагітність протікала абсолютно добре, були всі аналізи позитивні. Останнє УЗІ показало 2 кілограма 200 грам. Пологи були швидкі, стрімкі, але дитина народилася велика, Матвій народився з вагою 4,5 кілограми.
Тобто не 2,5, як показало останнє УЗД, а 4 кілограми.
Так. Не видно було на УЗД, що дитина 4 кілограми. Він застряг, звичайно, він не пройшов, пройшла голова, не пройшли плечі. В цей час він не дихав, в нього сталася асфіксія, внаслідок чого відмерла кора головного мозку, і наш лікар пояснив мозолисте тіло, якось воно там розташоване посередині, от, які відповідають за функцію роботи лівої руки. Розумова діяльність в нього, слава Богу, не постраждала.
Роды – это серьезный стресс для каждой женщины, это серьезный стресс и для ребенка. Ребенок должен проходить через родовой канал, он должен рождаться через естественные пути. Случаются какие-то непредвиденные ситуации, и ребенок рождается в асфиксии. Асфиксия – это кислородное голодание. В какой-то момент ребенок не получает достаточно кислорода. В данной ситуации был крупный плод. Это тяжелая асфиксия, это единичная пульсация пуповины. И здесь, конечно, нужно оказывать реанимационные мероприятия.
Непосредственно после рождения. Всегда на родах участвует врач-неонатолог, он стоит рядом. И от того, как быстро, умело и как вся команда будет работать в данной ситуации, зависит будущее ребенка. Здесь счет идет на секунды, на секунды. Глядя на этого малыша в течение ну, получаса, наверное, я вижу, что все-таки эта бригада работала хорошо, потому что ребенок активный, он активно двигает ножками, он смотрит, он ищет, он сосет соску.
Посміхається.
Да, посмехается. Когда я слышу диагноз коматозное состояние, то я ставлю большой знак вопроса. И о том, что какая-то часть головного мозга, клетки умерли, я тоже ставлю знак вопроса.
Які зараз лікарі малюють перспективи? От чи дійсно в Охматдиті, ну, розводять руками і зізнаються у власному безсиллі?
Справа в тому, що ми пройшли курс в Охматдиті. Що входило в курс?
Курс чого?
ЕКГ, обгортування парафіном, вітамінний комплекс групи Б і масаж. Справа в тому, що ці речі не можна повторювати дуже часто. Сказали нам прийти через 2 місяці. Через 2 місяці це атрофія. Нам буквально дорогий кожен день.
Учитывая, что ребенок застрял в родовых путях, здесь возможна ситуация, что здесь сочетанное повреждение головного мозга и травма плечевого сплетения и периферический парез. Это одна тактика лечения. Если здесь следствие только, но, как правило, такой диагноз ставят уже в родзале, травматический акушерский парез плечевого сплетения. Если его не увидели там и не поставили, скорее всего, речь идет о центральном в результате повреждения головного мозга. Здесь несколько другая тактика лечения.
Мама, яка залишається в такій ситуації, вона залишається з проблемою наодинці, вона не готова до цього, вона чекає здорову дитину. І мама не знає, куди звертатися, її ніхто не направляє. Нас виписали з лікарні чергової, і ми залишилися вдома самі. Як так? Ми вже залишились без лікування, і куди нам бігти?
Мы принимаем бесплатно, консультируем и реабилитируем детей изо всех областей Украины, из Киева. То есть абсолютно из любого уголка Украины мы берем на реабилитацию детей, и на обследование, и на реабилитацию.
Що показує ваша практика?
Такой возраст, когда мы можем еще рассчитывать на очень хорошую динамику, но здесь надо для начала дообследоваться. Пока не совсем ясно мне, да, здесь сочетанная травма или только следствие той комы и повреждения головного мозга. Все-таки здесь нужно посмотреть ребенка и нужно сделать, конечно, МРТ, при необходимости сделать электромиографию. В принципе, это все реально, все возможно.
Тетяна Головченко, у вас в руках лялька, у вас дротик.
То я ж була трохи дротик.
Я так розумію, що це там імітація якогось нерву або нервової системи.
Нерву, розумієте, ми тут вже ж пішли по ходу, як би мовити. Справа в тому, що я була готова до того, що це чистий парез Ерба. І пояснити, яка це ситуація.
У нас такий діагноз.
Так йому ставимо, але ж бачите, ми бачимо, що там ще є, може бути.
И там была кома, да?
Парез Ерба – це периферія, це травма плечового сплетіння. Плечове сплетіння – це 5 нервів, які відходять від шийного відділу, і вони утворюють таке сплетіння в районі плеча. І коли та ситуація була, що Було затруднення, крупний плод, затруднення виведення, то, як правило, там іде травматизація в точці Ерба, це, як правило, два верхні нерва, або часом тотальне ураження, так як виглядає, ну, от звідси я дивлячись, ручка дуже виглядає як тотальне ураження. І тотальне ураження в нас може бути різне, але, як правило, коли це вже тотальне, це вже важкість. Коли ми говоримо, що що може бути з нервом, якщо будь-який нерв, я спеціально взяла, так кабель виглядає, оце його обмотка і це є нерви.
Угу.
Значить, саме легке, що може бути, плечики затруднені, йде тракція головки з поворотом, може бути, що пошкоджується оця оболонка сама по собі, крововилив, може бути набряк, таке інше. Але весь нерв цілий, ці провідки цілі. Тоді дуже швидко рука відновлюється сама по собі. Для нас головне не травмувати, викласти ручку, то так, ми там маємо спеціальні укладочки, як класти руку, але не задирати руку, хотіла сказати. Ручка повинна бути при тулубі, ручка повинна бути або в цій позиції примотана, ось так примотана до памперса, або в такій позиції. І ми дуже акуратно дитиною маніпулюємо, щоб не травмувати цю частину. Інша ситуація, коли сильніше йде тракція, йде придавлення, тоді можуть надриватися сам нерв, надривається нерв трошки. І тоді відновлення йде довший час, відновлення йде дуже довго, але сам цілісність, оця вся упаковочка ця є, але там трошки порвалось. Значить, тоді відновлення йде не так швидко, але і відновлення, ну, приблизно йде приблизно до року. Але кожен день, кожні 2-3 тижні йде потрошку, потрошку і є в дитині рух. Коли буває така ситуація, що дуже тягнулось і дуже рвалося, і це порвалось так, порвалось назовсім, і воно не зростеться ніколи.
Угу.
Робиться операції. Тому що воно розірвалося, воно не з'єднається. Значить, його треба з'єднати.
З'єднати. Ага.
Зашили, повного відновлення не буде, але багато функцій можуть відновитися. Тоді така може бути операція. Для того, щоб знати, наскільки нерв ушкоджений, тоді повинна бути електроміографія. Це вже вік такий, який давно треба, це ще вчора треба було зробити ту електроміографію.
Оце оперативне втручання, це стрес для дитини. І наскільки важка ця операція? Ну, ми хотіли, звичайно, в будь-якому разі уникнути її, але якщо...
Ну, якщо ви довше почекаєте, то вам вже ніхто її не запропонує. І далі операції, якщо запропонуються, то тільки ортопедичні.
Угу.
Ортопедична операція – це значить якусь функцію згинання руки трошки підняти, пересадка м'яза, і радикально не вирішується нічого. Тобто для вас не уникнути, а те, що для дитини треба, ну, щоб максимально відновити рух. Тобто ваше зараз завдання швиденько або до нас в лікарню неврології, або до Надії Вадимівни в центр, щоб ви зробили обстеження, потім вам чітко сказали ваші перспективи.
Если мы сделали электромиографию, видим, что по всем веточкам, по всем нервам проводимость, допустим, снижена, но она есть, то мы не направляем, мы не рекомендуем операцию, мы ведем консервативно бобат или иголки, или еще
Що? Шкода.
Войта.
что-либо, Войта, да. А если мы видим, что полностью перервано, нету сигнала от какого-то нерва, тогда мы направляем к микрохирургам, выхода другого нет. Восстановительные возможности еще достаточно высокие.
Зрозуміло, Ірино, зараз ви збираєте ще на курси лікування. Два курси лікування ви вже пройшли, а зараз збираєте ще. Дорого курс лікування?
Звичайно,
10 тисяч гривень, наскільки?
понад 10 тисяч гривень, приблизно десь 12 тисяч гривень один курс.
Я ось дивлюсь, шановні поважні лікарі ставлять такі діагнози. Я взагалі нічого не помітив. Активний, чудовий, симпатичний хлопчик. І дай Боже йому здоров'я. Що я скажу, що тих грошей, яких не вистачає, в подальше лікування ми будемо допомагати. Є там певні депутатські фонди, є у мене певні можливості і таке інше. Так що ось зараз після передачі я прошу вас залишитись, ми на цю тему більш детальніше поговоримо.
Я хочу звернутися до всіх глядачів. Матвій Самійленко та його маленька, але невтомна родина потребують участі і допомоги. 30 тисяч гривень і надія, що його рука не атрофується, а запрацює, стане реальністю для цього маленького хлопчика. Хоча він її, певно, поки що не усвідомлює. Але для батьків кожна хвилина і кожна ваша гривня в буквальному сенсі є великою цінністю. Рахунки родини Самійленків зараз на ваших екранах. Наша допомога абсолютно адресна і кожна ваша перерахована копієчка піде саме на реабілітацію і лікування героя. Для цього ми з вами і будуємо наше унікальне місто добра. Від нашої програми, будь ласка, прийміть подарунки. Це солодка корзина і для Матвія така чудова іграшка.
Дякую.
За кілька хвилин на вас чекає чудове знайомство. У групі «Соняшник» танцюють і співають глухі діти. Це вихованці інтернату номер 6, учасники і лауреати багатьох конкурсів. Як це – слухати музику долонями і співати мовою жестів? Як диригувати тими, хто не може почути? Без перебільшення вражаюче. Цікаво? Дізнаєтеся в другій частині. У місті добра, що разом з усією Україною будують телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Чи можна співати мовою жестів? Що це за особливий вид мистецтва? Як передати емоцію і благозвучність, якщо не вмієш ані почути, ані сказати? Тетяна Радченко знає, адже є художнім керівником цілого хору глухих.
У цьому майже безслівному просторі вона з народження, адже глухими були її батьки. Попри те, що вона і чула, і говорила, в 16 досконало оволоділа жестовою мовою, а світу глухих присвятила своє життя. Зустрічайте гурт «Соняшник».
Падала звезда с неба, падала, загадала я найти тебя и нашла. А теперь я никому тебя не отдам, потому что я поверила твоим глазам.
Вони по-іншому спілкуються, по-іншому відпочивають, по-іншому цінують життя. Вони цінують кожну мить життя, тому що вони сприймають все зорово, да? Вони цінують красиве.
Мне кажется, что они больше преданные, преданные, добрые, с ними легко. Намного другие.
Слухати музику долонями, співати серцем, злітати над мінливим світом, який не завжди чесний навіть сам із собою. У них усе інакше. Навіщо слова, якщо все скажуть очі? Навіщо голос, якщо пісня живе у душі? Я співаю і танцюю із раннього дитинства. Навіть не згадаю, як усе почалося, та я вас запевняю, через жест можна розповісти усе. Поезію, пісню – це легко, через почуття. У мене є почуття, і я їх передаю. Сольні партії, танцювальні па, на сцені вир почуттів, пристрасть і жодного слова. Вони як усі, юні, безтурботні, закохані.
Разом на сцені нам з Аліною легко працювати, проте вона не моя дівчина. У мене є кохана, вона з іншої школи, але я дуже хочу, аби ми навчалися разом, разом співали, виступали у театрі. Я зроблю все, аби їй було добре тут і поряд зі мною.
Артисти гурту «Соняшник» незвичайні, як і кожна їхня пісня, і байдуже, що вони ніколи її не почують.
Спочатку ми вивчаємо ритм, вони потім внутрішньо його запам'ятовують. Ми рахуємо, вираховуємо такти, і так, в принципі, потім і відбувається вже сам номер, саме виконання. Ну, я не буду приховувати те, що я як диригент їм допомагаю. По-іншому вони не чують. Да, вони не бачать, вони не чують слів. Це не слабочуючі діти, це глухі діти. Тому я як диригент, я їх дублюю, я перед ними знаходжуся і я їм показую пісню, а вони вже по-своєму її переживають. Да? Звичайно, мої емоції йдуть, але вони все одно свої емоції на сцені переживають окремі.
Історія в історії, життя у житті, інсценізація почуття, глибокого і щирого, з усім світом.
Частково гурт «Соняшник» у нас у гостях. Отже, вітайте Тетяна Радченко, художній керівник, Аліна Денисенко, учасниця гурту. Аліна, наскільки я знаю, ви чуєте. І Максим Хозей, власне, глухий учасник гурту. Йому буде допомагати за кадром сурдоперекладач. Ваш гурт «Жестова пісня» – це особливий вид мистецтва. Наскільки він популярний взагалі, цей вид мистецтва?
Жестова пісня – це вид мистецтва. Якщо враховувати, що в цьому виді мистецтва Товариство глухих проводить фестиваль, змагання, конкурси, це жанр мистецтва. Наскільки він популярний? Я згадаю десь, напевне, у нас в Україні перша співачка, естрадна співачка, якій спало на думку супроводжувати свій спів жестовим виконанням, да, була Оля Юнакова. Я не знаю, відомо вам це ні. Перша українська співачка, яка зробила кліп за участю глухих дітей і сама виконувала жестами пісню, була Оля Юнакова. І звідти пішла, я не скажу, що мода не мода. Людям це подобається через те, що коли людина нечуюча виходить на сцену, вона жестами передає пісню, це виглядає вже не стільки як пісня, а вже як танок рук. Да? А коли ще
Що саме у вашому репертуарі? Що ви співаєте?
От якщо вибирати пісню, отут цей текст, він як лакмусовий папірець, того і якісний текст чи ні. Любий текст не візьмеш для цього. Якщо гарний, хороший текст, змістовний, він і на жест, як ми кажемо, на жест лягає дуже цікаво. Його цікаво перекладати, передати підтекст, контекст пісні. Да? Можна паралельно з піснею ще придумати якийсь сюжет. Тобто ми показуємо, перекладаємо пісню і даємо паралельно якусь ще історію, яку ми придумуємо, іноді я придумую, іноді з дітьми придумуємо під час репетиції. Просто відтворити жестами пісню – це не цікаво. Цікаво її інсценізувати.
Угу. Театральна вистава, власне.
Вистава, да, вами.
Про що мрієте, Максиме? Особиста мрія, яка у вас? Що робитимете в майбутньому? Є куди піти після інтернату?
Хочу в інститут. А потім, а може одружуся, сім'ю, будинок, дітей, щоб все було добре. А ще я хочу перемогти в Олімпійських іграх.
В якому виді спорту?
В виді спорту, а яким ти спортом займаєшся? Легкою атлетикою. Самодіяльність, жестова пісня, все це чудово, але для чого ми це робимо? Щоб привертати увагу до наших дітей. Насправді проблема після школи дуже велика. У нас так, є навчальні заклади, вищі навчальні заклади, де спеціалізовані групи відкриваються для глухих.
Але більшість в них потрапити не може. Да? Туди потрапляють найкращі. А масі іншій, да, більшості звичайних дітей, які не обдаровані там, геніальними якимось здібностями, куди їм іти?
І щодо роботи те саме.
Раніше у нас, я кажу, алілуя, у нас є дві установи прекрасних, які для інвалідів відкривають свої двері. Супермаркет 1 і мережа швидкого харчування 2. Не буду їх називати, да, всі вони відомі. Вони забезпечують робочі місця для нечуючих інвалідів, зокрема. А інші що? Дайте людині можливість навчитися чомусь, що вона може робити своїми ручками.
Від колективу нашої програми вам солодощі, будь ласка, корзина. Дякую вам, що приїхали.
Дякую. У нас для вас також є на подарунок. Це коза.
Символ цього року.
Діти разом з своїм класним керівником на уроках зробили цю козу. Символ цього року. Хай ваша передача йде до людей, має шалені рейтинги, буде такою ж кусючою, бодливою іноді, як ця коза давала молоко, а молоко в чому?
Симпатичною.
Давала користь. Щасти вам.
Дякуємо, дякуємо вам за подарунок.
І ще ви знаєте, я знаю, у вас бувають різні гості.
Перший подарунок в нашій програмі.
Якщо будуть у вас гості бійці, люди, які в АТО захищають нашу Україну. Діти передали такі маленькі обереги. Це наші дітки робили на уроках своїх праці. Передавайте їм від наших дітей вітання.
Дякуємо, дякуємо вам за все. А я ще раз нагадаю про нашого маленького героя Матвія Саміленка. З нашою спільною допомогою він, я впевнена, почне рухати паралізованою зараз ручкою. Родині залишилося зібрати 30 тисяч гривень, і кожна хвилина для батьків буквально на вагу золота. Рахунки родини Саміленків зараз на ваших екранах. Наша допомога абсолютно адресна, і кожен ваш внесок піде саме на реабілітацію і лікування Матвія. Для цього ми з вами і будуємо унікальне місто добра. Чудовий колектив «Соняшник», герої нашої програми з власним ще й музичним подарунком. Пісня, вистава про січових стрільців. Запрошую вас, дорогі друзі.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. Впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила.
Я дякую всім, хто сьогодні був у нас у студії. Разом із вами ми продовжуємо будувати місто добра. Місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.